Капеланське благословіння на двадцять третє листопада двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса, як Він наставляє учням, що дам вам владу, щоб ви могли наступати і на зміїв, і на скір-, на скорпіонів, і ніщо вам не зашкодить. Але не радійте тому, що біси вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. І тоді возрадів дух його і сказав, промовив, промовив таким чином, зра-, зра-, зрадувшись, що а, Отче, ти відкрив це не премудрим і обізнаним, а немовлятам, бо так було твоє благовоління, або так було тобі до вподоби. В цьому короткому Євангелії сьогодні мені привернули увагу останні слова. Ісус – це відносини між Сином і Отцем. Коли Ісус каже, що так тобі було до вподоби. Відкрити премудрість, істину немовлятам, а не премудрим, було так до вподоби. Син не розбирається справедливості, правильності, чому саме було немовлятам відкрито, хто такі немовляти, чому премудрим це було не відкрито. А він нібито каже: Отче, я радію тому, що ти це робиш. Мені не треба вникати в подробиці, чому це так робиш. Я довіряю тобі. І я радію з того, що ти так робиш, і я з тобою. На це я звернув увагу. Звичайно, премудрість, а, така премудрість, що а, важливо Не а, те, що біси нам коряться, коли так стається, і ми маємо силу що зробити. Якщо наші імена записані на небесах, то це, як би знаєте, е, ну, обставини, через які мені це дається. А якщо не записані, навіть я це вмію, я це роблю, то немає мені ніякого, знаєте, від цього зиску, якогось прибутку або смислу. А ось коли б, що б я не робив на землі, і моє ім'я записано на небесах, виявляється, це важливо. Але ми повертаємося в того, що Ісус каже, ця обставина або те, що сталося, тобі було до вподоби. І я цю вподобу приймаю, як і мені до вподоби. І розбиратися, чому саме це зробив, мені не треба. Мені достатньо тобі вірити, довіряти, бути в єдності з тобою і радіти тому, що ти робиш, або бути співроб... співпрацівником твоєї праці. І тоді ім'я, ім'я, яке моє записано на небесах, є найкращим досягненням або найкращим прибутком того, що може бути. Боже, благослови нас на Твої слова і благослови розм'якчи наше серце, щоб ми так само приймали Твої слова, щоб ми, коли щось почули, і нам це а, як запало на серце, ми сказали: Господи, слава Тобі, бо це Тобі так до вподоби. Амінь.